Вітаю! Сьогодні хочу вам запропонувати дуже багатофункціональну вправу. Ця вправа, е, в першу чергу, я її рекомендую тим, у кого проблеми з кульшовими суглобами, якщо ви відчуваєте якийсь хруст в ногах, або якщо у вас були травми ніг і вам необхідно відновити ходу, або у вас проблеми з поперековою ділянкою, ця вправа дуже корисна буде. Саме приємно, що вона виконується, вона не потребує якогось додаткового устаткування, вона не не потребує якогось додаткового місця. Ви можете виконувати цю вправу навіть на робочому місці. Основні умови для виконання. Починаєте ви завжди з ноги, яка у вас більш здорова, опорна ножка. Другу ногу ви ставите так, щоб коли ви її приберете, ви розумієте, що ваш корпус не втрачає, ви так само, як стояли, так і стоїте. Робота повинна проводитися тільки стегновою кісткою. Звертаю вашу увагу, коліно під час виконання повинно бути максимально вирівняне, тому що якщо коліно буде злегка призігнуте, у вас ця вправа не вдасться. Одну руку ми кладемо на пахову діляночку, інша рука у нас ми кладемо на власну сідницю. І увага, під час виконання, що дуже важливо, ми сідницю не напружуємо, ми працюємо саме стегновою кісткою. Повинно відбуватися ротаційний рух саме стегнової кістки. Пальчики у вас вільні, у вас опора ступні на трьох точечках, під великим пальцем, під мізинцем і під п'яточкою. І так, починаємо виконувати. Ми стоїмо рівно, тримаємо руками таз і відчуваємо, що ми здійснюємо рух. Ми скручуємо стегнову кістку назовні і повертаємося у вихідне положення. Як ми проконтролюємо, чи правильно виконуємо? Під рукою, що лежить на сідниці, ми будемо відчувати, що сідниця у нас в цей час дивним чином збільшується в об'ємі і направляється в бік куприка. І так, розвернули стегнову кістку і повернули у вихідне положення. Контролюємо, щоб руки як стояли, так у вас і стоять. П'ять разів ви виконуєте в такому режимі за шостим разом. Ви виконуєте ротацію на п'ять рахунків. п'ять, чотири, три, два, один. Саму сідницю ви не напружуєте, повертаєтесь у вихідне положення. Тепер ви виконуєте із затримкою. п'ять, чотири, три, два, один. Тримаєте. п'ять, чотири, три, два, один. Повільно повертайте. п'ять, чотири, три, два, один. Коліно рівне. Нагадую ще разочок. п'ять, чотири, три, два, один. Тримаємо. п'ять, чотири, три, два, один. І повертаємо у вихідне. п'ять, чотири, три, два, один. І ви відразу зрозумієте, ваша сідниця дивним чином збільшилась в об'ємі, стала пружною. Всім міцного здоров'я! Робимо три підходики на кожну ногу. І будьте всі мені здорові!